Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора ми спостерігали за масштабними обшуками НАБУ та Спеціальної антикорупційної прокуратури у групи осіб, які за версією слідства НАБУ організували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства держсектору, зокрема «Енергоатом», і отримували до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів компанії у вигляді неправомірної вигоди. Відкат сплачували контрагенти, яких їм нав'язували учасники схеми. І за даними НАБУ, знову ж таки, фігурантам вдалося відмити близько ста мільйонів американських доларів США, легалізуючи їх через окремий офіс в центрі Києва, який пов'язують з родиною колишнього народного депутата-зрадника Андрія Деркача. Зараз він сенатор Госдури Російської Федерації. До схеми, за даними НАБУ, входять міністр теперішньої юстиції, а раніше міністр енергетики Галущенко, друг Зеленського Міндіч, топ-посадовець «Енергоатому» Дмитро Басов і екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, а також Світлана Гринчук, яка зараз є міністром енергетики, а раніше була представником, ну, яка є представником Тимура Міндіча в уряді. Так от, вчора дуже слабенько прокоментували цю справу і Зеленський, і урядовці. Вони сказали, що, типу, корупціонери повинні понести покарання, вироки повинні бути, ну, без, без фанатізму, умовно кажучи. Так от, народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, посилаючись на чотири джерела, оприлюднив рішення, які ухвалили на Банковій. Схоже, вони будуть дотримуватися цієї стратегії. І далі тримати на посадах згаданих на плівках НАБУ осіб, включно з Галущенком та Гринчук. Мінімально коментувати цей, цю справу, максимально гасити скандал через свої ЗМІ. У разі питання говорити, що не перешкоджають слідству і суд розбереться. Але, як ми розуміємо, це буде через багато-багато років. Тобто це явно не європейський підхід до реагування на такого роду скандал, хоча заради справедливості слід зазначити, що поки що підозр немає. Однак, якщо підозри будуть, то тримати на посаді Галущенка і Гринчук – це, чесно кажучи, дуже така ризикована, як на мене, стратегія. Водночас, як мені видається, з цих <clears throat> заходів можна зробити висновок, що вони побоюються нападати на НАБУ.